Друзі, вітання! Ви на каналі SpekulantUA, і сьогодні ми з вами поговоримо про теорію повернення до середнього значення ціни. Повернення до середнього значення ціни – це теорія, яка часто використовується на фінансових ринках. Вона являє собою тенденцію ринку постійно повертатися до своєї середньої ціни. Ми можемо використовувати цю закономірність для пошуку оптимальної точки входу. Торговими інструментами по даній теорії можуть бути як валюти, так і акції, так і товари. Кожен інструмент має свої закономірності, тобто у нього свої особливості і характер руху ціни. Поточні ринкові умови дають нам змогу зрозуміти, як ринок може відреагувати на середнє значення. Варто зазначити, що вивчення і застосування середнього значення підходить тільки для трендового ринку. Тож, якщо ринок торгується в діапазоні або занадто нестабільний, повернення до середнього значення найкраще не використовувати. Як нам відобразити на графіку середнє значення ціни? Для цього був розроблений індикатор, який називається ковзна середня. Що таке ковзна середня? Ковзна середня – це середнє значення ціни за вибраний період часу. Тобто, існує два основних типи ковзних середніх. Проста ковзна середня SMA і експоненціальна ковзна середня. Як випливає з назви, проста ковзна середня – це проста середня ціна торгового інструменту за певний період часу. З іншого боку, експоненціальна ковзна середня надає більшої ваги пізнішим значенням ціни. Що мається на увазі? На графіку у нас експоненціальна ковзна середня з періодом 50 днів. Якщо ми з вами додамо звичайну ковзну середню SMA з періодом 50 днів, то ми з вами побачимо, що експоненціальна ковзна середня, вона більше наближена до ціни, ніж звичайна SMA. Тобто і експоненціальна вона завжди буде знаходитися ближче до ціни. Прості та експоненціальні ковзаючі мають вигляд плавної лінії. Наприклад, ковзна середня за 50 періодів на денному графіку використовує останні 50 днів руху ціни для формування середнього значення. Тобто те, що я тільки що вам пояснив. Експоненціальна ковзна середня завжди буде знаходитися ближче до ціни. На кожному таймфреймі ціна може поводитися по-різному. Я виявив, що 10 і 20 експоненціальні ковзаючі середні найкраще працюють на 4-годинних і денних графіках. З мого досвіду, ці два таймфрейми є найбільш надійними для визначення торгових можливостей. Які є основні ковзні середні, які використовують трейдери? Це 10-та ковзна середня, 20-та, 50-та, 100-та ковзна середня і 200-та. Оскільки вище згадані періоди використовуються найчастіше за інші, ринок схильний поважати їх більше, ніж інші. З цієї ж причини на ринку працюють зони підтримки та опору. Якщо достатня кількість трейдерів використовують один і той самий рівень для купівлі або продажу, наймовірніше на нього буде певна реакція. Ми можемо використовувати динамічні рівні підтримки та опору для встановлення стоп-лосу. Коли ринок рухається в тренді, ціна має тенденцію відскакувати від динамічних рівнів. Вони являють собою певний бар'єр, який перешкоджає руху ціни. Таким чином, встановлення стоп-лоса за динамічним рівнем, утвореним ковзною середньою, набуває логічного сенсу. Тобто, що мається на увазі? Якщо ми з вами знайшли закономірність на компанії Amazon, яка чудово реагує на, скажімо, 50-ту експоненціальну ковзну середню, то ми можемо по даній ковзній середній будувати свою стратегію. Ми бачимо в історії ціни, що ціна добре взаємодіє з даною ковзною середньою. Так, вона її пробиває вниз, вона її пробиває вверх, але бувають періоди, коли ціна чудово реагує на 50-ту ковзну середню. По даним закономірностям ми можемо з вами вибудувати свою торгову стратегію для кожної акції або валютної пари, або криптовалюти, тобто для кожного фінансового інструменту. Отже, в четвертому уроці ми розглянули один з найефективніших інструментів трейдера – це ковзна середня. В наступному уроці ми поговоримо про стратегію торгівлі за допомогою ковзної середньої. І пам'ятайте головне, святий грааль в торгівлі – це сам трейдер. До зустрічі!